Я бачу себе в цій професії, я хочу бути вільною людиною. В цій сфері дуже багато коштів. Я втратив роботу і я почав задумуватися, чим я можу займатися в житті. Як я обрав Blade Runner, я отримав всі відповіді, навіть по житлу. Я вийшов вже на зарплату, до якої я дійшов за десять років на минулій роботі. Мене звати Олег, я працюю амбасадором в мережі Lumberjack Barber House, а також я працюю викладачем на курсі Barber в Blade Runner. До того, як я прийшов в сферу барберінгу, я працював десять років в компанії. Компанія займалася дистриб'юцією тютюнових виробів. У дві тисячі двадцять другому році сталася війна, я втратив роботу і я почав задумуватися, чим я можу займатися в житті. Про Blade Runner я дізнався з інтернету. Страхи були тільки в тому, що я розумів, що я починаю з нуля і що мені доведеться від чогось відмовитись, бо відразу отримувати там заробітну плату, яка в мене була на той час, там близько тисячі доларів, на новій професії я не буду. Є такий вираз, що, що життя не настільки довге, щоб займатися не, не тою справою, яка тобі приносить задоволення. Як я обрав Blade Runner і чому саме Blade Runner? Це почалось з першої бесіди із Юлею, це дружина засновника Blade Runner, зараз вона фінансовий директор. Я отримав всі відповіді, навіть по житлу. Курс з нуля – це завжди про те, щоб максимально отримувати підтримку на першому етапі. У нас була постійна група в Telegram, де ми спілкувалися з нашими викладачами. Курс з нуля – це курс, там, де дають основні знання, основоположні якісь знання. Якщо ти хочеш далі розвиватися, ти повинен далі рухатись, кожен раз проходити майстер-класи, багато працювати на першому етапі. Зараз я працюю в одній з найкращих мереж Києва, це мережа Lumberjack Barber House. Працюю я тут майже на наступний день після свого навчання в Blade Runner. Контакт арт-директора мені запропонувала саме в Blade Runner. Я пройшов співбесіду, я підстриг модель і був влаштований молодшим барбером відразу на роботу. Потім був довгий шлях барбера, старшого барбера, топ-барбера і амбасадора. В цій сфері є дуже багато коштів, але коли я прийшов сюди, я прийшов з нуля, я розумів, що відразу тисячу доларів, як на минулій зарплаті, заробляти не буду. Кожним наступним місяцем, тобто моя заробітна плата росла в геометричній прогресії, і приблизно десь через півтора року то я вийшов вже на зарплату, до якої я дійшов за десять років на минулій роботі. Мотивація, вона має бути, по-перше, із середини себе перше йти, а потім вже іззовні, дивлячись на інше. Якщо ви людина, яка внутрішньо каже собі, що мені подобається спілкування з людьми, я хочу реалізувати свій творчий потенціал через стрижки, мені подобається ця двіжуха в барбершопі, я хочу бути вільним, вільною людиною, без планів, цілей, там, як на інших роботах. Якщо це все мені подобається, якщо я, я бачу себе в цій професії, то треба цим займатися, треба собі ставити ціль. А Академія Blade Runner – це одна із кращих академій і курсів, де вас завжди підтримують, дадуть е, кращі знання, кращі викладачі, допоможуть вже навіть і після е, навчання.